Вітаю! Ви на каналі DarwinLand і сьогодні поговоримо про ігри. Признавайтесь, кого дратує, коли дитина, закінчуючи свої шкільні справи, відразу сідає грати в комп'ютерну гру. Давайте розберемося, як це впливає на вашу дитину. Але спочатку поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. У 2013 році дослідники з Інституту розвитку людини товариства Макса Планка, що в Німеччині, провели низку експериментів та прийшли до висновку, що комп'ютерні ігри викликають збільшення ділянок мозку, відповідальних за просторове орієнтування, пам'ять та стратегічне планування, а також дрібну моторику. Порівняно з контрольною групою, ігрова група показала збільшення сірої речовини. Це виявили за допомогою МРТ. Найцікавіше те, що чим більше були виражені ці зміни, тим більше учасники експерименту хотіли грати. Є дослідження, які показують, що геймери мають кращу увагу та концентрацію. Любителям усіляких стрілялок набагато легше відфільтровувати інформацію, що надходить, і концентруватись на конкретному завданні. Вони не так часто відволікаються, як люди, які не люблять такі ігри. Крім того, геймери, які віддають перевагу іншим жанрам ігор, не виявляють таких здібностей та мають середньостатистичні характеристики уваги. Геймери у порівнянні з іншими мають більший обсяг і ширший діапазон уваги. Що ще геймери роблять краще? У них більша швидкість реакції, краще перемикання між завданнями, вони здатні працювати з великими обсягами інформації і у них краще розвинений окомір. А ще дослідження показують, що геймери швидше та впевненіше приймають рішення і швидкість прийняття рішення аж ніяк не впливає на його правильність. Люди, які грають у комп'ютерні ігри, проявляють більше наполегливості у вирішенні складних завдань і більш відкриті до освоєння нового досвіду. Це відбувається завдяки тому, що ігри знижують стрес і підвищують настрій. Ми знаємо, що батьки досить часто переймаються за те, що у дитини може впасти успішність через комп'ютерні ігри. Але у 2016 році вчені з Королівського технологічного університету Мельбурна дослідили, що підлітки, які грають в онлайн-ігри майже кожен день, показують оцінки вище середнього по математиці і природничим наукам. Комп'ютерні ігри здатні безпосередньо подавати ідеї для творчості. Це виражається в створенні комп'ютерними гравцями різного виду продуктів за мотивами улюблених ігор, додатків до ігор, плагінів, модів, а також творів, які не пов'язані безпосередньо із програмуванням. Приміром, специфічний гумор, малюнки і навіть літературні твори і екранізації. Ну що, сподобалось відео? Хочете ще більше цікавої інформації, тоді підписуйтесь на наш канал та ставте лайки цьому відео. А також пишіть в коментарях, в які ігри грають ваші діти. До зустрічі!